Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. В школах Вінниччини вже цього року працюватимуть інспектори Служби освітньої безпеки. Як зазначають у Національній поліції України, це не охоронці, а фахівці, які є посередниками між школою, батьками, дітьми та вчителями. Чому це важливо та які обов'язки інспекторів служби освітньої безпеки, розповість гостя ефіру, начальник сектору організації служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, старший лейтенант поліції Юлія Миронюк. Вітаю вас, пані Юлі.
Вітаю.
І, напевно, розпочнемо з того, що пояснимо нашим слухачам взагалі, що таке служба освітньої безпеки. Чому взагалі ініційоване її створення?
Так, Служба освітньої безпеки – це підрозділ Національної поліції України, який створений для забезпечення безпеки у закладах загальної освіти. Її основна мета – це гарантувати захист учнів, педагогів, батьків та шкільного персоналу від можливих загроз, таких як надзвичайні ситуації, правопорушення, насильство, булінг. Ініціація служби освітньої безпеки була відповіддю на зростання викликів у сфері безпеки в освітніх закладах, зокрема в умовах збройного конфлікту, коли виникає сама потреба у швидкій реакції на будь-які загрози.
Тобто це все-таки це не охоронець, так як я сказала на початку, шкільнийофіцер служби освітньої безпеки, а це якби посередник, людина, до якої можна звернутися, так? Тому що я знаю, що у нашому ліцеї, де навчається моя донька, є офіцер, і вона відмовилася від табельної зброї, тому що каже, що вона багато буде спілкуватися з дітьми старшими, з молодшими, і якщо з старшими, ну, зрозуміло, то молодші їм же ж дуже цікаво полізти до кобури, полізти до цього, і можна на щось натиснути, і от може бути проблема, може бути біда просто.
Так, звісно.
А разом з тим, нам, ну, батькам, <laughs> важко уявити, як може ніби захистити людина, в якої немає табельної зброї, але, напевно, чимось іншим, так, озброєні, скажімо так, офіцери.
Так, усі поліцейські, як і інспектор служби освітньої безпеки, він має інші засоби захисту. Якщо відповідно до певної загрози ми маємо інші критерії. Це і бронежилет, це є і каска, але повсякденно, звісно, і якщо ми говоримо на щоденне носіння, то у кожного інспектора служби освітньої безпеки є Гумова палка, є наручники, є сльозогінний газ, також є у кожного працівника планшетний пристрій, де можуть бути, куди можуть надходити ті чи інші виклики, які потрапляються у школі або близько до школи, так, щоб вони були в курсі усіх справ і змогли зреагувати відповідно до тієї небезпеки, яка надійшла для дітей.
І виклик підкріплення, напевно. Угу. Тобто,
Чи це потрібно евакуювати дітей з приміщення разом з всім педагогічним персоналом, чи це потрібно спуститися в укриття, ну, відповідно до тієї чи іншої ситуації.
угу. А от раніше в школах був шкільний офіцер поліції. Саме тому я сказала офіцер, а не інспектор, тому що вже звикли, що є шкільний офіцер поліції.
Так.
І зараз служба освітньої безпеки. Скажіть, будь ласка, це от вдосконалення одного і того ж проекту, чи це от принципово інший проект?
Можна сказати так, що вони дуже мають схожі завдання. Шкільний офіцер поліції, він був більше орієнтований на інтеграцію поліції у шкільне середовище для профілактики правопорушень. І шкільний офіцер поліції мав в середньому 20 закладів освіти, де він проводив свою роботу. Якщо ми говоримо про впровадження служби освітньої безпеки, то є ширшим поняттям. Він передбачає створення, по-перше, як я вже зазначала, нового підрозділу Національної поліції України і є з більш комплексним підходом безпекового середовища, включаючи координацію пропускного режиму, також співпрацю з екстреними службами, з підрозділами поліції, з проведення також і профілактичної роботи з учасниками освітнього процесу, і додатково вони ще будуть виконувати ще дві функції – це просвітницька та наставницька.
Угу.
І, що саме головне, це те, що принцип розподілу самих закладів освіти – це те, що в одного інспектора служби освітньої безпеки є тільки один заклад, за яким він закріплений, і він там знаходиться щоденно.
А ми говоримо зараз лише про школи, тобто про ліцеї, чи про, наприклад, там дошкільні навчальні заклади та заклади там уже коледжі, вищі навчальні заклади?
На даний момент впровадження діяльності служби освітньої безпеки орієнтований на заклади загальної середньої освіти, у яких навчаються близько 200 дітей, у яких є укриття та у них є форма очного або змішаної форми навчання. Також на даний момент служба більш орієнтована на заклади загальної середньої освіти на комунальної або державної власності.
Угу.
Але от цікаво, наприклад, у нас в школі є дві зміни, тобто це фактично з 8 до 8, і інспектор має бути всі 12 годин у школі?
Ну, ми, звісно, можемо сказати, що робочий день у кожного поліцейського, у більшості поліцейських, він восьмигодинний робочий день. І ми вже орієнтовані на те, на потреби школи. Тому ми відштовхуємося від потреби школи, чи потрібно мати поліцейського усі 12 годин, чи потрібно поліцейському краще звернутися на другу зміну чи на першу зміну, тобто весь робочий день відштовхується від потреби школи.
Ну, наскільки я зрозуміла, на такому загальношкільному рівні, як ви теж уже сказали, завдання інспектора – це пропускний режим, це комунікація з екстреними службами, комунікація із колективом, з педколективом, але разом з тим ще є робота з дітьми.
Так.
І от в чому полягає завдання інспектора в роботі з дітьми?
Ну, тут можна сказати так, що саме головне завдання – це робота з дітьми в поліцейського, тому що так, це база.
Угу. Це база, так?
Це забезпечити належний рівень безпеки під час всього освітнього процесу, щоб дитина не могла відволікатися на якісь інші чинники, які можуть заважати навчанню, також йти до своєї цілі, до своєї мрії під час навчального процесу. Тому найголовніше завдання – це безпека учнів під час освітнього процесу. Звісно, проводить інспекторсоб і профорієнтаційну роботу, і профілактичну роботу. Головне завдання – це попередження усіх правопорушень для того, щоб діти могли розуміти і знати відмінність і адміністративної відповідальності, і кримінальної відповідальності, що всі дії, які суперечать закону, вони можуть тягти також і відповідальність.
Знаєте, я слухала вас і подумала про те, що взагалі головне завдання школи – це навчити дитину вчитися.
Так.
Навіть не навчити її читати, писати, рахувати, а навчити вчитися. І в мене виникла така аналогія, що перше завдання інспектора – це навчити дитину безпеці.
Так, це є вірним твердженням, тому що саме головне – це те, що наші діти навіть в умовах сьогодення здобували освіту і навчалися, і щоб в них була на гідному рівні правосвідомість, щоб вони розуміли і правила поведінки як в побуті, так і в кіберпросторі, в транспорті, тому що так.
В кіберпросторі це особливо зараз, напевно, актуально.
Це є основним таким завданням дітям донести ту загрозу, яка може нести навіть звичайна ігра в своєму телефоні.
Ну, я читала, що правоохоронці Служби освітньої безпеки перед тим, як прийти на посади, вони проходили якісь певні навчання. Що це були за навчання? Напевно, по психології?
Так, перед тим, як усі наші інспектори заступили вже безпосередньо у заклади загальної освіти, вони проходили навчання у закладах Міністерства внутрішніх справ. Ці навчання були орієнтовані суто на роботу з дітьми, роботу в школі. Це була спеціалізація, перекваліфікація діючих працівників поліції, де вони здобували вже вузькоспеціальні знання по вікових особливостях дітей, по роботі з дітьми, про інклюзивну освіту, про те, що як потрібно діяти в тих чи інших небезпечних ситуаціях. Також після навчання, яке вони проходили у закладах Міністерства внутрішніх справ, вони ще також були на таких вузькоспеціальних тренінгах, де залучалися різні спеціалісти вже на місцях, це і практичні психологи, це були громадські організації, які також були спрямовані на ту чи іншу діяльність, це були і працівники діючі ювенальної превенції, також це були з Державної служби з надзвичайних ситуацій, тобто вони чітко розуміли, що і в яку ситуацію їм потрібно діяти.
І, до речі, ще прочитала таку цікаву статистику, що більшість інспекторів Служби освітньої безпеки – це жінки.
Так.
Це як мама, яка дбає про своїх дітей.
Ну, <laughs> можна так сказати, що саме найперше, що жінка хоче, це допомогти дитині, надати ту допомогу, підтримку під час навчання.
200+.
Так, і в нас більшість це є жінки.
І якщо говорити про те, коли служба освітньої безпеки так наповну запрацює на Вінниччині, тому що знаю, що у Вінниці вже є школи, в яких працюють інспектори, зокрема наш 16-й ліцей. Коли взагалі планується, ну, так наповну впровадити цей проект саме в нашій області?
Ну, можна сказати те, що у нас на території області заплановано впровадження цієї діяльності у 86 закладах загальної середньої освіти. На даний момент у нас заповнено на більшу половину вже цих закладів, але ми рухаємося до того, щоб це швидше вже заповнити усі заклади загальної освіти і надіємося, до закінчення цього року ми вже запустимо усі. На даний момент у нас з 2 вересня приступило 32 інспектора по вінницьких районах і 11 інспекторів в місті Вінниця.
Що ж, я сподіваюся, що цей проект стане не просто проектом, а такою хорошою традицією, і діти будуть відчувати себе і захищеними, і будуть мати підґрунтя правове взагалі в тому, як вони живуть це життя не лише в межах школи, а й за її межами.
Так, ми цього дуже хочемо і на це сподіваємося.
А нашим слухачам нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про проект «Служба освітньої безпеки» на Вінниччині. Гостею студії була начальник сектору організації служби освітньої безпеки Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, старший лейтенант поліції Юлія Миронюк. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.